Води немає, така спека, гинуть квіти, страждають люди. Скільки ж це буде продовжуватися?
Ганна Полтавець живе на провулку Матросова у Кропивницькому. Біля її будинку напередодні прорвало трубопровід. Каже, замінити його рік тому просила водоканал.
Дуже часті пориви. Ну, бували такі часи, коли два рази на тиждень приїжджала аварійка. Великі незручності, у нас іде будівництво, ми не можемо підвести стройматеріал, незручно машинам проїжджати, швидка допомога, мусор виносимо, виносимо далеко. Ну, незручності великі. І от рік пройшов, а ніяких робіт не зроблено. Щоб позбутися таких проблем, водоканал знизив рівень води напору у трубах. Води не було, не можна було ні покупатися, ні постирати, тобто тільки, тільки капало з крана. Стали сусіди хвилюватися, зателефонували, напор дали, зате тепер знову пориви.
Такий вигляд має місце пориву на момент зйомки о десятій ранку. Розриття на дорозі огороджене стрічкою.
Уже устали обращаться во все инстанции.
Вже втомилися звертатися у водоканал. Прориває труби, сидимо добу без води. Приїжджають працівники, ставлять сюди хомути і їдуть. А який із цього сенс? Через певний час знову прориває, і вода всією вулицею тече. І так вже кілька років поспіль. Щонайменше щотижня проривало на цій вулиці.
Только подровняли дорогу.
Щойно вирівняли дорогу після минулого ремонту, знову прорвало. А в мене чоловік з інсультом, швидку викликали. Нам відповіли, що до будинку не приїдуть, тому що в нас перекопано. А мені що, нести його на руках до вулиці найближчої чи що? Так само поліція, таксі, та й яма ця. У мене внуки, тут ще діти є на вулиці. А не дай Боже, бігтимуть, впадуть. Та й сміття ми збираємо вкупи і відносимо на сусідню вулицю, тому що сюди сміттєвоз не заїжджає.
Через розриття сміттєвози не можуть заїхати на цей провулок, каже речниця підприємства, що збирає сміття.
Ситуація, яка склалася на провулку Матросова, це лише одна із багатьох десятків, які складаються по всьому місту, особливо у е, провулках, вулицях приватного сектору. Е, Коли проводяться ремонтні роботи, будь-які ремонтні роботи на дорогах, це в будь-якому разі ускладнює роботу е, екіпажів компанії «Екостайл», які на величезних автомобілях проїжджають для того, щоб забрати і вивезти відходи.
Ганна Полтавець телефонує на гарячу лінію підприємства «Дніпро-Кіровоград».
Алло, водоканал.
Доброго дня.
Доброго.
Вас турбують мешканці провулку Матросова. Ми чекаємо на аварійну бригаду. Що ви скажете нам з цього приводу?
Ну, я знаю. Перезвоните после обеда. Я думаю, что я узнаю.
Ну, а що після обіду? Вони вчора приїхали, сказали кінець робочого дня. Ну, що після обіду?
Сегодня никто, сегодня никто делать не будет. Воду сегодня мы подвезем. Я спрошу у директора, когда буду делать замену. Там нужна замена.
А чого не будуть сьогодні робити?
Потому что туда нужны материалы.
Пориви труби на провулку Матросова виникають тому, що їй майже шістдесят років, пояснює директорка міського водоканалу.
Його необхідно проводити заміну. Ці роботи в нас є в плані, але в зв'язку з великим об'ємом робіт, які в даний час на мережах водопроводу, в тому числі по вулиці Вокзальній, сьогодні замінено ділянка водопроводу довжиною шість метрів на новий.
Додає, водопостачання відновлять сьогодні, повністю замінять водогон, це сто п'ятдесят метрів, до кінця цього року. Нікіта Шендеровський, Руслан Фошка. Новини на Суспільному. Кропивницький.